Чи доводилося вам відчувати, що замість гармонії на шляху до духовного зростання ви стикаєтесь з розчаруваннями чи навіть зупиняєтесь? Сьогодні ми поговоримо про 5 найбільш критичних грубих помилок, які можуть вбивати будь-які прагнення до духовного росту. Але є й хороша новина. Кожна з цих помилок може стати вашим трампліном до глибшого розуміння себе. Залишайтесь зі мною, адже в кінці я розповім про найбільш руйнівну помилку, з якою, напевно, стикався кожен з нас і яка частіше стає тим нещадним вихором, що може зруйнувати наш духовний шлях. Привіт! З вами Ерія і ви на каналі Езотерія, де ми разом досліджуємо глибини самопізнання та духовного розвитку. Сьогодні ми розглянемо тему, яка близька кожному, хто хоча б раз робив кроки до гармонії з собою. Духовний шлях часто ідеалізують, але він також сповнений і викликів. Ви знали, що одна із найбільш жорстких помилок – це порівнювати себе з іншими. Чому це небезпечно і як це впливає на наш розвиток? Розберемося далі. Перша помилка – це думка, що духовний розвиток завжди має бути про радість, гармонію та світло. Духовний шлях – це процес. Він включає в себе не лише злети, але й падіння, сумніви і болісні роздуми.